Жителі нашої громади. На мить зупиніться. Шануймо героя, що віддав своє життя, захищаючи нас з вами.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь нашого земляка, захисника України Ігоря Михайловича Гордієнка. Ми прощаємося з людиною, яка жила з відкритим серцем і незламним духом, чоловіком, батьком, другом, воїном, тим, хто не ховався за чужими спинами, тим, хто завжди ішов першим. Ігор народився 26 квітня 1971 року в місті Золотоноша. Навчався у другій школі. Здобув фах агронома у Городищенському сільськогосподарському технікумі. Довгі роки працював у дорожній поліції. Останнім часом у сільському господарстві. Але завжди залишався там, де був потрібен найбільше.
У 2014 році, не чекаючи наказів, добровільно став до лав захисників України. Служив під керівництвом легендарного генерала Ігоря Момота. З початком повномасштабного вторгнення знову пішов на фронт. Спочатку у підрозділах протиповітряної оборони, передаючи знання побратимам, навчаючи інших. Згодом у складі 5-ї штурмової бригади, там, де було найважче. Навіть у найтяжчі хвилини, коли поруч лунали вибухи, Ігор знаходив у собі силу підтримати близьких, жартував, говорив спокійно. Так, щоб побратими могли дихати трошки вільніше, хоч на мить. Його голос завжди був голосом впевненості і тепла. Для родини Ігор був справжньою опорою, надійним чоловіком для дружини Любові Леонідівни, гордістю і прикладом для дітей Тетяни та Богдана, люблячим сином для мами Ольги Аврамівни. Ігор Гордієнко відійшов у вічність 29 квітня 2025 року у лікарні Золотоноші. Ми схиляємо голови у скорботі. Ми дякуємо, Ігоре, за твою мужність, чесність, відданість. Ти залишив по собі приклад гідний пошани і пам'яті. Спочивай з миром. Просимо всіх присутніх вшанувати світлу пам'ять нашого захисника, воїна, сина, батька, чоловіка. Хай наша вдячність і шана озвуться в тиші. Сьогодні ми згуртувалися тут не лише як громада, а як одна велика родина, яка втратила сина, побратима, товариша. Ігор Гордієнко – це не просто ім'я в списку загиблих. Це людина, що жила поруч із нами, ходила тими ж вулицями, працювала, жартувала, мріяла. Він не ховався, він захищав.
Сьогоднішній день наповнений гіркотою і болем для всіх мешканців громади, насамперед для його рідних, друзів, колег, яких прийшли сьогодні провести нашого захисника в останню путь. Високу ціну платимо за волю. Все більше і більше наших героїв відходить в небеса.
Спочивайте з миром. Вічна світла пам'ять Ігорю Михайловичу.
І чомусь найкраще у нас ідуть з життя молодими. Певно, в кращих світах також потрібні небайдужі, щирі, готові до самопожертви люди. Саме таким був наш герой Ігор. Мужній він, відважний. Він з перших днів російського вторгнення став на захист рідної України. І це не в 2022-му, а з самого 2014 року. Відтоді війна стала його життям. А понад усе наш Ігор любив Україну і свою родину. Так спочивай з міром, наш земляче, друже, побратиме, патріот. Дякую, що ти в цьому світі був з нами.
Ігор був справжнім товаришем, веселим, компанійським, товариським. Міг підтримати в скрутну годину, завжди пам'ятав про свою родину, про дружину. На жаль, черговий раз нам доводиться прощатися з нашими товаришами. Кожен з них для нас – це втрата. Про кожного з них будемо пам'ятати. Пам'ятаємо, що Ігор був дійсно достойним товаришем, другом, патріотом, справжнім воїном. Вічна йому пам'ять.
Україна вже понад 10 років веде боротьбу за свою незалежність, за право бути вільною, за право жити на своїй землі. Ця війна не лише про зброю, вона про дух, про вибір, про тих, хто не відвернувся, не сховався, не втік. Ігор Гордієнко був одним із них. Він один із тих, завдяки кому ми сьогодні стоїмо тут, завдяки кому над нами наше українське небо і звучить наша мова.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.